Ти як, російська дівчинко, привіт. Напевно, ти за татом сумувала, а я померла в юних десять літ. Твоя сім'я моє життя забрала. Твій тато, справді, ніби лютий звір, він братика мого убив без жалю, а я тікала, вибігла у двір, але мене замкнули у підвалі. А там лежав застрелений татусь. Я бачила, як кров лилась рікою, а в хаті плакав зв'язаний дідусь. Його побили і шукали зброю. Твій тато мою маму шматував, і так безжально бив її ногами. У неї всі прикраси він забрав, напевно, вже вони в твоєї мами. У моїх вушках і досі її крик. Який ставав тихішим і тихішим, а потім голос мами просто зник, її нема не витримала більше. Її до мене кинули в підвал, твій тато там знущався наді мною, а мій татусь застрелений, лежав, і кров моя лилася там рікою. Ти як, російська дівчинко, живеш? А я лежу, убита твоїм татом. Мій хрестик, ти, напевно, бережеш тобі подарував його на свято. Мені цікаво, він ночами спить, цілує твою маму, обіймає, моя матуся вбита я лежить. І він про це чудово пам'ятає Твоя матуся змила нашу кров. Тобі вдягла моє червоне плаття, твій тато в нас понівечив любов, тіла дітей він розривав на шмаття. Ну що, російська дівчинко, бувай. Мене знайшли і нарешті поховають. До Бога підіймуся в рай, там янголи на мене вже чекають.